Привітки усім! Мене звати Діана Гацик. Сьогодні я знімаю своє перше відео на YouTube. Чесно кажучи, трішки переживаю, але, знаєте, хочу поділитися з вами дуже крутими 5 звичками, які мені допомогли досягнути С1 з польської мови. Перед тим, як буду розповідати вам про звички, хочу вас більше познайомити зі мною. Як сказала, що мене звати Діана, я веду свій блог про вивчення польської мови вже 1,5 роки. Ви можете підписатися на мій телеграм-канал і також на мій інстаграм. І 1,5 роки я веду свій проект, це школа польської та англійської мов. А ще нещодавно я закінчила 2 університети, навчалася на польській філології у Волинському національному університеті імені Лесі Українки і також природничому гуманітарному університеті імені Яна Длугоша в Ченстохові. Дуже щаслива, що закінчила 2 університети, тепер я двічі філолог, чесно, цим дуже пишаюся, тому що зараз можу давати знання, давати навички, давати впевненість своїм учням в тому, що вони реально досягнуть високого рівня знань, так як я, і зможуть досягнути дуже багато своїх цілей. Зараз я маю можливість викладати, маю команду, яка допомагає нашим учням всього за 3 місяці прокачати польську мову на один рівень. Колись викладання було моєю мрією. Я навіть не могла подумати, що буду мати власну школу польської та англійської мов. І чесно, я зараз дуже щаслива, що маю можливість навчати людей, давати їм знання, допомагати реалізовуватися у Польщі, тому що зараз дуже багато українців в Польщі, які мають проблеми з польською мовою, не можуть швидко вивчити, тому що думаю, що польська мова легко вивчається, але, на жаль, польська мова потребує також великих зусиль та часу, щоб досягнути вау-класних результатів. Тому будемо з вами поступово переходити до моїх топ-5 звичок, які особисто допомогли досягнути С1 з польської мови. Перша моя звичка – це введення щоденника польської мови. Знаєте, взагалі класно вести щоденник не для того, щоб ще прокачати польську мову, а для того, щоб більше пізнати себе. Тому що коли ми записуємо свої думки, ділимося враженнями своїми протягом дня, ми пізнаємо себе. Потім, знаєте, ми дивимося, які ми були рік тому, про що ми мріяли, як проходив наш день, і якщо ми дійсно маємо цілі, досягаємо їх і прописуємо, потім ми обертаємося, дивимося на минулу версію себе, реально показує це, що ми рухаємося вперед, що ми досягаємо власних цілей. Уявіть, як це буде, якщо ви будете прописувати це польською мовою, тому що ви, по-перше, ділитеся своїми думками, регулярно прокачуєте письмо, регулярно прокачуєте словниковий запас, тому що кожен день він не однаковий, кожен день має цікаві події, щось сталося, не завжди, знаєте, позитивні там ми маємо лише моменти в своєму житті. Ми описуємо все. І таким чином прокачуємо письмо польською мовою, також прокачуємо себе як особистості, тому що ми записуємо свої думки, аналізуємо, як ми ростемо, як розвиваємося, і прокачуємо на максимум письмо і словниковий запас з польської мови. Наступна порада – це правило 5 слів. Я рекомендую вам кожного дня вивчати мінімум 5 слів І їх також прописувати. Можемо проговорювати в реченнях і записувати голосові повідомлення. І буде ще класне додаткове таке завдання – це прописувати. Тому що ви проговорюєте, ви прокачуєте говоріння, ви прописуєте, ви прокачуєте письмо. І таким чином ви ще вдосконалюєте свій словниковий запас, тому що ваш словниковий запас переходить з пасивного вживання, тобто коли ми просто знаємо слово, коли нам хтось скаже це слово, тобто коли ми почуємо, ми зрозуміємо це слово. Коли ми прочитаємо, ми зрозуміємо це слово. Це означає пасивне вживання лексики. А коли ми вже відтворюємо, тобто прописуємо, проговорюємо, це вже активне вживання лексики. І коли ми цих 5 слів, які ми вивчимо протягом дня, будемо проговорювати, складаючи речення і далі проговорюючи в голосових повідомленнях, і прописуючи, ми будемо активно працювати над нашою лексикою і прокачувати як і говоріння, так і письмо, плюс словниковий запас. Третя порада – це записувати голосові повідомлення. Чесно, це порада must have для тих, хто хоче прокачати говоріння на максимум. Тому що цю пораду ми використовуємо на нашому курсі. Учні, які навчаються особисто у мене або які навчаються в моєї команди, вони виконують домашнє завдання і відповідають на питання. В нас, наприклад, є таке завдання прослухати відео або послухати подкаст і дати відповідь на питання в голосовому форматі, або ж прочитати текст, прочитати якусь статтю польської мови і також дати відповіді на питання в голосовому форматі. Таким чином, наші учні на максимум прокачують говоріння. І особисто цю пораду я сама використовувала, тому що коли в мене був період, що мало було практики говоріння з польською мовою, я собі подумала, тако, зараз буду дивитися відео польською, буду дивитися різні серіали або слухати аудіобуки, і потім вже я переказувала про те, що дізналася. Що прочитала в книжці, що подивилася, що почула. І таким чином я прокачувала не лише говоріння, а й свій словниковий запас. Бо я постійно слухала, дивилася, читала, вивчала нову лексику, могла брати, наприклад, різні тематики книжок, подкастів, фільмів, серіалів і потім вже переказувала. Таким чином це допомогло мені прокачати на максимум мій рівень з польської мови. Четверта порада – це слухати подкасти польською мовою. Коли я починала вивчати польську мову, я ставила собі за ціль чим більше послухати подкастів або чим більше подивитися серіалів. І коли в мене була така можливість піти погуляти там самій, або коли в дорозі їхала, я завжди собі включала подкаст і слухала. Це був довгий подкаст, година-півтори. Але, чесно кажучи, можливо, перший час важко зловити концентрацію, хвилю цієї концентрації і навчитися довго слухати, але я вам скажу, як це прокачує ваше слухання на максимум, також вимову. Тому що коли ви слухаєте різну інформацію польською мовою протягом довгого часу, ваш мозок старається чим більше запам'ятати нових слів і сфокусуватись на вимові тієї мови, яку ви слухаєте.
От давайте ми проаналізуємо те, як ми народжуємося і як ми вивчаємо мову, от нашу рідну мову. Коли ми народжуємося, батьки там з нами граються, вони нас доглядають і вони говорять біля нас українською мовою. Коли нам рік, два, три, ми вчимося проговорювати перші слова, перші фрази, перші речення, формувати свою думку, тому що нас було оточення, ось те, що до нас говорили, те, що ми чули. Так само з вивчення іноземної мови. Нам потрібно слухати, щоб потім ми могли відтворювати. Тому що коли ми слухаємо, наш мозок запам'ятовує слова. Можливо, нам відразу важко там ці всі слова вже проговорити, вже використовувати в активному вживанні, тобто в говорінні. Але наш мозок запам'ятовує, і в процесі ми зможемо використовувати те, що почули, за півроку, за 3 місяці, за місяць. Це залежить від того, як ви практикуєте і з якою інтенсивністю ви вивчаєте нові слова. І скажу, що слухання подкастів це не лише допоможе вам прокачати польську мову, а реально концентруватися на одній справі. Тому що в нас зараз така, знаєте, ера, коли ми скролимо інстаграми, тіктоки, там 30 секунд, навіть можемо не додивитися відео, все, ми переключаємося на інше. І наш мозок зараз так працює, що він не здатен фокусуватися на чомусь одному. Тому я дуже рекомендую вам слухати подкасти не тільки для того, щоб прокачати польську мову, а для того, щоб зловити хвилю концентрації і досягати бажаних цілей. І я скажу, що завдяки тому, що я регулярно слухала подкасти, в мене зараз є хороший рівень словникового запасу, бо я вибирала різні теми: бізнес-теми, маркетинг, менеджмент, слухала подкасти на тему психології, також слухала подкасти про життя. Тобто мені було дійсно цікаво почути, як сприймають своє життя, як, наприклад, поляки живуть, як вони думають, який у них менталітет, мислення. І я старалася оточувати себе не тільки мовою, а культурою, а їхнім баченням на життя та майбутнє. І остання порада – це 15 хвилин граматики щодня. Якщо вам інколи, знаєте, важко вивчати граматику, але ви знаєте, що вона треба для того, щоб навчитися правильно формувати свої думки, як і в письмовому форматі, так і усному, тобто і говорити, і писати, вам 100% треба хоча б приділяти мінімальну кількість часу для вивчення граматики. Дуже класний сайт, який я вам рекомендую для прокачки граматики, це «Польський на винос». Цей сайт має дуже багато форматів інтерактивного вивчення граматики. Також там є легке та лаконічне пояснення у форматі таблиць і багато практики як і в письмовому форматі, так і в інтерактивних завданнях. В моєму телеграм-каналі кожного дня публікую дуже класні ресурси, матеріали для прокачки польської мови. Тим більше, цей сайт «Польський на винос» ви зможете знайти на моєму телеграм-каналі. Я там ділюся не лише класними ресурсами, а також своїм досвідом про вивчення польської мови, також своїм досвідом навчання в Польщі, Те, що мені допомагає досягати цілей в житті, тому запрошую вас на свій телеграм-канал, де ви знайдете не лише багато ресурсів для прокачки польської мови, а також надихнетеся на досягнення власних цілей та мрій. Використовуючи ці 5 звичок, вам вдасться прокачати польську мову на максимум, тому що ці поради використовують учні, які навчаються в моїй школі, а також коли я сама вивчала польську мову, сфокусувалася на цих порадах, на цих звичках, і вони мені допомогли досягнути рівня С1. Я бажаю вам успіхів, вірю, що у вас усе вдасться. Головне – працювати регулярно, ставити цілі. І пам'ятайте, маленькі кроки дадуть вам величезний успіх у вашому житті.